Добрий день, глядачі каналу "Про все". Хто дивиться, а хто не дивиться, теж дивіться. Значить, дивіться, сніг. Це 9 квітня. Увалив був оце сніг, я поки зібрався, де, коротше, цього, то вже він перестав. Ну як, я виходив на двір, валив такий, що хороший йшов. Ось, бачите, оце цвіте абрикоса. Я вчора знімав, викладав десь так, там видно, погано видно. Ну, ось абрикоса, вона тут ось. Ось вона. Ось вона. Ну тут хорошо, ще не зовсім розпустили, тут ось вже є. А, вже і вишня скоро, коротше, щось видимость погана. Сніг, бачите, який лежить. А валив такий, як град. Крупний, як град валив. Оце. Ось вже, бачите, вже й чорніє. Вже й чорніє. Ось вже й чорніє. Коротше, капець буде абрикоскам. Там абрикоски теж цвітуть. А, капець буде абрикоскам. Ні, ну ти ще ж кажу, я вчора казав, ті, що ще не розцвіли, ще буде щось, може десь, може. І то може примерзнуть. Я ж кажу, ось теж цвітуть і вже, та, мабуть, теж скоро почорніють. Ось, ага. Абрикоски, їх видно, не видно. Там цвіт. Ну, погано щось видимость, погано щось хмурно. І сніжок. Такий увалив сніг. Як град все крупний такий. Ось він такий крупний, як град почти пішов. А це вам квітень місяць. Раннє тепло, ранні абрикоси порозпускалися. І абрикос не буде. Не буде абрикос. Ось вишеньки вам вже теж зелененькі вже. А це абрикоси. Так, з якої сторони стать, щоб було лучше видно. А це вам абрикоси вже.
Бачите, які вони. Це капець їм уже. Сніжок, воно ще пролітає сніжок. Сніжок пролітає. І ще пару днів морози будуть. Отак вам. 9 квітня.